Україна більш ніж на сімдесят відсотків готова до нового опалювального сезону. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Каже, що для котелень уже підготували вугілля, рідке паливо, дрова та пелети. У підземні сховища вже закачано одинадцять мільярдів кубометрів газу із тринадцяти запланованих. Зі мною на зв'язку Світлана Гринчук, це міністерка енергетики України. Пані Світлано, вітання вам.
Вітаю.
Отже, давайте розбиратися і чи можемо вже зробити попередні висновки. Україна готова до опалювального сезону і чи всі підготовчі заходи вже вживані?
Ну, давайте скажемо так, що Україна за планом готується по всім напрямкам, які ми для себе визначили для підготовки до опалювального сезону. Це і відновлювальні роботи, це і ремонтні роботи, щоб підготувати все обладнання для того, щоб воно стабільно працювало протягом опалювального сезону. Це і запаси ресурсів, якими ми зараз займаємося, як ви вже озвучили в сюжеті перед моїм включенням щодо запасів, запасів газу, закачка йде по плану також. Крім того, накопичення вугілля, накопичення достатньої кількості мазуту для роботи всіх тих підприємств, які мають використовувати цей тип палива. Ну і, звичайно ж, це запаси обладнання для того, щоб швидко і вчасно здійснювати ремонтні і відновлювальні роботи. Над всіма цими напрямками ми працюємо і робота йде за планом. А, і ще один дуже важливий момент – це, звичайно, посилення захисту енергетичної інфраструктури, енергетичних об'єктів. Це і роботи над посиленням фізичного захисту, і також працюємо з військовими над кращим прикриттям з неба наших об'єктів, ключових об'єктів для енергетики. Але сказати на сто відсотків, звичайно, ми зможемо тоді, коли будемо розуміти ситуацію по обстрілам і по планам росіян щодо атак на енергетичну інфраструктуру саме. Тому що, як ми бачимо навіть зараз, хоч і немає таких масованих атак, як у нас були попередні роки, але в той же час практично кожного дня, кожної ночі різні об'єкти в різних областях зазнають ушкоджень. Звичайно, це і газотранспортна інфраструктура, це і енергетична інфраструктура прифронтових областей, особливо Сумська, Харківська, Запорізька області, Дніпропетровська. Ми всі бачили вчора в Сумах, наскільки сильно також були пошкоджені енергетичні об'єкти, і цифра відключень споживачів доходила до двохсот тисяч. На щастя, енергетикам вдалося, вдалося заживити, але потім у нас повторні були обстріли. На зараз залишається понад двадцять тисяч незаживлених, але більшу частину споживачів все-таки, дякуючи енергетикам, вдалося заживити і повернути електроенергію. Зараз енергосистема працює стабільно і, повірте, кожен енергетик робить все можливе для того, щоб дійсно підготуватися якісно до опалювального сезону.
І за це точно кожен українець дякує, що буквально за лічені години вдається повернути світло, вдається налаштувати всі енергетичні мережі. Тому тут абсолютно вас підтримую, пані Світлано. Велика вдячність всім, хто працює цілодобово для того, щоб було світло, для того, щоб було тепло, щоб все працювало, наскільки це можливо в час Великої війни. Але давайте ще про виклики і про те, що ключового, небезпечного, які дійсно ключові виклики зараз ми маємо на зиму. Що вже можемо проаналізувати і до чого готуємося?
Ну, якщо говорити про виклики, то, звичайно, в нас основний виклик – це атаки росіян і можливість захисту наших об'єктів. Ми бачимо, наскільки росіяни посилюють атаки, використовуючи різні типи зброї, різні типи ракет, різні типи шахедів. І, звичайно, ми бачимо також, що на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури теж бувають дуже прицільні масовані атаки. От у нас нещодавно на один з об'єктів газотранспортної інфраструктури двадцять дронів одночасно прилітає, сорок, шістдесят. У нас страждають вугільні шахти в Дніпропетровській, Донецькій області. Позавчора було заблоковано велику кількість, велику кількість шахтарів. На щастя, обійшлося без жертв шахтарів, які були, в, були під землею, але загинув працівник, працівник підприємства, які знаходилися назовні і не встигли, не встигли спуститися в укриття. Тому оце найбільші виклики. Ми намагаємося захистити і людей в першу чергу, і обладнання. Але якщо говорити по ремонтам, по відновленням, по готовності самої енергосистеми, то без значних пошкоджень ми досить оптимістично налаштовані на проходження опалювального сезону. Сподіваюся, що нас вистачить і часу, і ресурсів для того, щоб і закачати достатню кількість, достатню кількість газу. Над цим теж активно працюємо і тут маємо таку важливу і суттєву підтримку наших міжнародних партнерів. Нафтогазом було підписано угоди про кредит з Є Б Р Р на п'ятсот мільйонів євро саме на закупівлю газу. Також отримали грант від, від Норвегії, це сто мільйонів доларів, і працюємо з Європейським інвестиційним банком, допомагають також і національні банки наші, тому плануємо, що десь чотири і шість мільярди метрів кубічних газу імпортного ми закачаємо також в наші сховища. Звичайно, викликом є те, що росіяни постійно практично атакують газотранспортну інфраструктуру, і тут це, напевно, і є найбільшим викликом, але по, все одно енергетики намагаються і розробити резервні схеми по заживленню, по відновленню інфраструктури для того, щоб навіть на навіть на той сценарій, один з одні ми прораховуємо різні сценарії, навіть найгірші, щоб у нас все одно були, були плани, були можливості повертати світло, повертати тепло споживачам.
Ви вже згадали про те, як наші партнери допомагають нам зберігати, наскільки можливо, вдало енергетичну систему в нашій державі. А що кожен українець може зробити для того, щоб стабілізувати цю систему, незважаючи на те, яка це пора року і чи є обстріли, чи ні?
Повірте, за три е, воєнні зими, які ми пережили всі українці разом, і при масованих атаках на енергетику, і при довготривалих відключеннях, вже кожен українець, мені здається, знає, що треба робити. Це раціонально споживати електроенергію, намагатися шукати такі бекап рішення для того, щоб на, в ситуації, коли не буде централізованого електропостачання або теплопостачання, бути якомога більш енергонезалежними. І багато, і багатоквартирних будинків, і приватних будинків, багато споживачів зробили вже цю роботу і, в принципі, готові також до різних сценаріїв. Але все-таки не зайвим буде нагадати, що навіть не дивлячись на те, що зараз енергосистема працює, працює стабільно, ми все одно залишаємося дуже чутливими, тому що маємо, на жаль, обстріли і певні пошкодження практично кожного дня. Тому дуже важливо, щоб українці, перше, раціонально і розумно споживали енергоресурси, електроенергію, і друге, звичайно, були готові з тими рішеннями, про які я вже сказала. Це і генератори, це і багато було встановлено приватними споживачами сонячних панелей різних типів, альтернативної енергетики для того, щоб забезпечити себе і бути більш енергонезалежними навіть тоді, коли централізована енергосистема там, дає збої при, при масованих атаках.
Дуже дякую вам. Світлана Гринчук була на зв'язку. Це міністерка енергетики України.